Усі призери міських, обласних і всеукраїнських конкурсів та олімпіад, які навчаються в ковельських школах, зібралися разом в актовому залі загальноосвітньої школи номер тринадцять. Туди їх запросив міський відділ освіти для того, щоб нагородити та привітати з перемогами. В цьому навчальному році в міських конкурсах та олімпіадах взяло участь п'ятсот дев'яносто школярів, з них сто вісімдесят п'ять стали призерами. А з обласних предметних олімпіад до Ковеля переможцями повернулося шістнадцять учнів. Такі результати, говорила на зустрічі завідувачка міським відділом освіти Надія Мизовець, перш за все є успіхом учня його викладача, зокрема і школи в цілому. За її словами, в школах міста проводиться певна робота в рамках програми «Творча обдарованість». Говорили на зустрічі і про переможців Малої академії наук, котра працює в Ковелі. В цьому навчальному році там захищали свої наукові роботи десять учнів, з них двоє стали переможцями. Радів міський відділ освіти і успіхам учасники міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яціка, котрий проходив чотири етапи. На міському рівні в ньому взяло участь тринадцять учнів молодшої вікової групи, сорок дев'ять середньої та тридцять п'ять старшої. І лише Вікторія Заворотинська, загальноосвітня школа номер три, молодша вікова група, та Вікторія Семерей, школа номер тринадцять, середня група, дійшли до останнього етапу і захищали честь Волині у Києві. Цього дня Надія Мизовець та заступник міського голови Борис Зінчук відзначили пам'ятними подарунками усіх призерів міських, обласних і всеукраїнських конкурсів та олімпіад.